Буряки
Я копала буряки, я копала буряки, я копала, котрі краще откидала буряки, я копала, котрі краще откидала, йшла додому, підбирала, йшла додому, підбирала, йшла додому, підбирала, самогоночки нагнала, йшла додому, підбирала, самогоночки нагнала, самогоночка вдалася, самогоночка вдалася, самогоночка вдалася, вся бригада напилася, самогоночка вдалася, вся бригада напилася, бригадир голова, бригадир голова, бригадир голова, ще з району було два, бригадир голова, ще з району було два. А тепер я зовуся, а тепер я зовуся, а тепер я зовуся, самогонщиця Маруся, а тепер я зовуся, самогонщиця Маруся.